Чому такі лоточки погані і варто їх замінити на ось такі? Так, по розміру вони відрізняються, але по шкідливості для вашого організму так само. Зараз поясню, як працює його шкода. Ви ставите сюди свою їжу, ставите її в мікрохвильову пічку, щоб розігріти, тому що не будете ж ви їсти холодну їжу, це не дуже смачно. І під час нагрівання пластик виділяє шкідливі токсичні речовини, шкодить вашому організму, і під час того, як ви їжте, ви одразу споживаєте шкідливі токсичні речовини, які входять у склад цього ланчбоксу. Цим він і шкідливий, ви шкодите собі. Ну а ще давайте поговоримо про те, що він дуже неекологічний і розкладається мільярди років. Чому ми радимо замовити саме ось такі ланчбокси? Вони із пресованої соломи пшениці, не з пластику. Тут ми бачимо також їхні е, значки. І тут значок, що його можна мити в посудомийній машині. Він витримує температуру від мінус двадцяти градусів до ста двадцяти градусів за Цельсієм. Також він призначений для харчування, для розігріву їжі, тобто він не виділяє токсичних речовин при нагріванні. І його навіть можна ставити в а, духовку, щось запікати, і мити в посудомийній машині. Це, до речі, в мене ланчбокс для діток. І тут є вилочка і ложечка.